Ранковому турнірі, хто не спить. Починаємо зараз першу гру, трошки швидше, ніж планувалося.
Вище Дмитрик, Юрчик чуть трошки вище, не переживайте, все окей.
Граємо з Динамо. Поїхали.
Аначівський, включайся.
Ну, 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 Артем, на! А!
Юра, ти мав виривати цей м'яч.
Так, ну гарно почали.
Давид!
Вже була перша атака.
Давид! Давид! Не вигад! Немцик, цепляй. Рукою.
А от наш. Наш кутовий. Ах. Ну! <laughs> Майже гол, але не гол. Коля, молодець. Артем. Добре, Данилко, молодчинка. Догравай, догравай. Добре.
Юра, за спиною гравець.
На Влада.
Немці, ліва рука, йди! Перехоплюй, Аначівський. Добре. Голову піднімаємо. Забігай туди, Демці, туди!
Аут для суперників.
Вперед. Але по його фланзі. Дмитро, вперед шукай.
Добре, молодчинка, Коля, молодець.
Роман, стоїш на місці, Ромчик, пропонуй себе, пауза, шукай там. Шукай, Ром, відкривай. Не стій на місці, Ромчик.
Ми тут чуємо коментарі тренера Динамо. Від воріт. Так, Данилко, молодчинка, Міша. Дай, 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 ай. Ай-яй-яй.
Ти, Ромчик, ти, йди до кінця!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, та ж винесіть звідти, винесіть, винесіть.
Добре, Рома! Так?
Ах. А для суперників?
А, в твоєму будинку, так? Ага.
Добре, Міша, молодець. Артем. Артем. Добре, перекидає. Ну. Ну, а. Ну. Стільки моментів, але поки нуль нуль. Ой-ой-ой-ой, от зараз небезпека. Небезпека. один нуль, ми програємо.
Молодчинка, Роман!
Нічого, нічого. Зараз все поправимо. Давайте, хлопчика. Вперед.
Ближче гравців!
Давай. Артем, молодець, приймає. Міша. Міша. Міша бореться за м'яч. Штрафний. Так, у нас заміна також. Чотири. А для суперників. Молодець, Марко! Ну! Ах. Не. Давай, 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 Павлусь, молодець! Ай, Марко. Павлик? Ну, Марко, ну? А, не вдалося. Наш аут. Ну! Ну, добивати! Не бійся. Є! Один-один. Зрівняли. Молодці. Марко, Марко бореться за м'яч. Добре, проходить, проходить, проходить. Ну, а, і в воротаря.
Влад. Влад. Що? Це ж не був пас на нього.
Чайка, йди сюди!
Вільний удар в наші ворота.
Клич їх назад.
Е, не знаю.
Клич всіх назад.
Ні, це штрафний. Молодчинка, Владик. Влад, молодець. Кутовий для суперників. Давай, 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 Павло, давай, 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 біжи, біжи, біжи. Павлик. Ну, а! Не проходить передачу на Марка.
Ну чого ти не йшов покурити?
Марко. Марко бореться за м'яч. Наш аут. Чи кутовий? Ні, аут. Ах. Даня подає аут. Ну, Павлик. А, не вийшло. Рахунок один один, нагадую. Владик. Молодець. Давай, Марко. Ну. Давай, давай, Павлику, давай, давай, давай. Марко, добре. Так, у нас заміна.
Добре, Коля, молодчинка. Ах, гарно. Від воріт суперника. Добре, добре, Данило. Ой-ой-ой, а зараз небезпечно, небезпечно. Даня. Штрафний. Наш штрафний. Вибачте, тут не видно, бо всі команди дуже близько вболівають до поля. Добре, Міша, молодчинка. Наш аут. Коля. Коля, до воріт. Від воріт буде. Рахунок, нагадую, один один. Наш аут. Данилко на Артема. Не пройшла передача. Коля. А! Ну! Ага! Молодчинка. Дуже гарно. Дуже гарно було, але, на жаль, перекладено. Коля. На Мішу. Міша, добре. Дожене. Ах, від воріт. Так, у нас залишилося ще до шість хвилин грати. І нам дуже треба забити, бо нам потрібна перемога. Да.
М'яч тримає, ну незручно, Микола! А ми просто їм м'яч віддаємо.
Від воріт. Трошки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз було небезпечно, але мимо. Синій аут. Данилко, молодець, вибиває. Наш аут.
Ну, ну, давай, Артем. Аут. Ну, ну, Міша. Ах. Не вдається, не вдається нам поки що забити другий. Коля, молодець. Ах, мимо. У нас заміна. Хлопчики, давайте, треба гола. Давай, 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 давай. Павлусь. Добре, Марко. Аут. Наш аут. Ай. Марко. Павлик, Молодчинка. Наш аут. Марко. Догравай, догравай, догравай. Ну, ну. Ах. Давай, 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 Марко. Ну, Марко, будь ласка. Є! Є, два один. Грати нам ще дві з половиною хвилини. Два. Наш аут. Ні-ні-ні-ні-ні. Вибачте, що так дуже перехиляє екран. Дуже нерівна підлога. Давайте, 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 давайте. Давай, Марко. Добре, наш аут.
Ілля ззаді.
Де пора?
Що? Знову щось не так, вели чи що? Даня, Даня. Ах. Не бійся. Руки. Влад. Данило. Даня на Марка. Марко, молодець. Удар. І кутовий. Ах, не вдався удар. Назад, назад, назад. Марко. Добре, наш аут. Марко. Марко проходить, проходить. Дай пас, дай пас, пас дай, дай. А.
Ілля, вперед, вперед, Ілля! Ілля, вперед!
Це вже зараз десь мала би закінчувати. Даня. Є два один. Перша перемога є. Три очка ми вже маємо. В групі у нас залишився ще один матч з Junior Club.